ЦАП та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа та барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе та баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору й майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли удвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, а там вовки кашу варять. А здорові, молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався, а баран ще дужче настрашився. Цап і подумав. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову тягне ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут же вовки налякалися, стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови позбудешся. Бач, одну по одній із торби вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славні, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати. Як би й собі відтіля драла дати. Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів і каже: Ось піду лишень я, так прижену їх. Як побіг, так і той рад, що втік.
То тоді цап до барана: "Ох, ну, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись". Замислились вовки. Та щоб нам, та утрьох, та цапа та й барана боятись. Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж цап та баран добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і найшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз аж на гору, а баран несміливий так нижче сидить. "От лягай, – кажуть вовки ковтунуватому вовкові. – Ти старший, та й думу думай, як їх нам добувати. Як ліг вовк догори ногами, зачав гадати. А баран на гіллі сидить та так дрижить, і як упаде, та й на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а товариша рятувати, як закричить: "Подай на мені того ворожбита!" Вовки як схопились, так аж курява по дорозі закурилась. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть, горя не знають.